Там знайде в якусь одну можливість, чи руки в скульптурі син, чи відчує оцю розмову трьох жінок на сіні при місячному світлі про любов в парку, чи відчує оту сумну пісню, яка звучить там, чи тут побачить в тих плоских голов. Володимир мовчить. Володимир мене критикує, що я не вмію ліпити скульптури і поналіплював плоских голів. Ну, але трудно, на щось я вчив, ми ся разом вчили. І при нагоді я просто хочу йому сказати дуже велике дякую, бо коли вже нема сил, і коли дуже тяжко, то він раптом каже, а це, я кажу, все, я сьогодні вже не можу. А це сьогодні в нас п'ятниця. Я кажу, так, ага, ну то ти ще не зможеш субота і неділя, а в понеділок в тебе школа, ти підеш з радістю на роботу. Це минеться, ця хандра. Так, він мене завжди підтримує, і я йому дуже вдячна. І ми перший раз фактично виставляємося паралельно. Я всім розказую, що ми пішли в сепарацію один від одного. І тепер я відчуваю, якщо ці наші виставки закінчаться, у нас почнеться новий період для художника Володимира, він вже почався. Я на днях заходжу в його кімнату вночі, дивлюся, він малює. Ну, ясна річ, вся постіль в фарбі. Ну, але я то перетерплю. Я тільки вам мушу сказати, що я дуже вдячна моїм дітям, Мар'яні і Сашкові, які допомогли зробити цю експозицію, які постаралися, щоб це відбулося. І ясна річ, я вдячна працівникам музею, яких я зустріла побратимів. І вдячна вам всім, що ви прийшли. Дуже цікаві речі на, на цих фотографіях, я їх не бачила, це Володимир їх зібрав. Але, наприклад, на тій знимці маємо такого Миколу Дубаса. О, це внук випадково вискочив. Це не я збирала цей слайд-шоу. Ця робота знаходиться в Канаді, в колекції такого знаного мистецтвознавця Михайла Стеха.
Але не для себе.
Ось.
Для вас. Ви є її поціновувачі, екзаменатори і, і критики.
Так.
Всі свої побажання ви можете висловити автору. Маєте таку нагоду, а якщо не, не зможете, то запишете в книгу відгуків. А наостанок я хотів би подякувати музейній команді, яка е, здійснила цю експозицію, е, насамперед Марті Волошанській, яка організувала все, е, Сашкові Пушенкові,
Тихолозу, який був ініціатором, несподівано.
Тихолозу, так, ініціатору, який запросив. І прошу і вас привітати з цим і бажа-, побажати вам від нашого колективу і від всіх тут присутніх подальших успіхів.
На, на ниві образотворчого мистецтва.
Дякую, не розходьтеся, бо ще маємо глянути експозиції.
Зараз пані Катерина заведе вас, покаже дорогу.
Так, я, я тільки два слова від себе також ляпну, але я насправді дуже коротко. Просто ми тут з братом відкриваємо вино, є прохолодне ем, біле, є трошки червоного, є водичка. Е, мені здається, що неофіційно зі шкля... з пластиковою шклянкою вина в руці приємніше продовжувати спілкуватися.
Ти думаєш, що ці роботи треба оглядати?
Але дякуємо дуже, що ви прийшли. Дякую, мамо, що ти твориш. Дякую, бо завдяки тобі і твоїм роботам, і твоїй поезії, і тому, яка ти є. Завдяки цьому не тільки ми з братом такі прекрасні, але,
Від мене щось скажи, від мене, від мене щось скажи.
та, але й теж, але й теж дійсно для мене теж дуже зворушливо бачити, бачити маминих учнів і учениць, котрих я пам'ятаю дитиною, котрі зараз вчать мого похресника, і десь там Славік є, з, з дочкою котрого ми вже виступаємо на сцені, на сценах е, різних в, різ...
А то мені не дають слова.
в світі. Я вам дуже вдячна, що ви всі прийшли, що ви підтримали. Все буде Україна, слава Україні!
І дві мами, які мене підтримують зараз, мами моїх учнів маленьких, які тепер до мене ходять і терплять мене.
Ми вас теж хочемо привітати. Ми дуже вдячні наших дітей, щоб наші
Ну що ж, люди спілкуються, знайомляться з роботами. І, як завжди, галас, весело, і то є життя.
Ховайся, бо я вже за тебе всім розказав.
Не ховайся, відкривайся.
Ого, ти не за рулем?
Здорово, старий, да.
Я з правильними людьми. Або там, або там. Тільки з добрими людьми.